Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Митрополита У П Ц М П Павла прооперували у кардіологічному відділенні однієї з лікарень Києва. Госпіталізували колишнього намісника Києво-Печерської лаври. Про це повідомив адвокат Паші Мерседеса Микита Чекман. Що саме сталося з митрополитом, він не повідомив. Митрополита Павла сьогодні було терміново госпіталізовано до кардіологічного відділення однієї з лікарень міста Києва та проведено оперативне втручання, заявив адвокат. Справа Паші Мерседеса, що відомо. Митрополит Павло першого квітня дві тисячі двадцять третього року отримав підозру, оскільки виправдовував російську агресію в Україні. Зокрема, він радів захопленню Херсона та розповідав про війну С Ш А та Росії. Кримінальні провадження почали за фактами розпалювання релігійної ворожнечі та виправдання збройної агресії Росії. В інтерв'ю він стверджував, що в Україні громадянська війна, та заперечував суверенність держави. Також він на суді сказав, що не вважає Росію агресором, адже там живе його сестра. Від першого квітня митрополит був під домашнім арештом. Лише у липні суд відправив його у СІЗО з правом внести заставу у розмірі тридцять три мільйонів гривень. Заставу у розмірі дев'ятсот тисяч доларів за Пашу Мерседеса все ж вніс його адвокат Микита Чекман. сьомого серпня, ба більше, гроші на заставу збирали навіть у Лаврі. Там встановили скринька для пожертвувань. У С Б У наголосили, що внесення застави не вплине на розгляд справи. Він усе одно носитиме електронний браслет і не зможе поїхати з села Вороньків Бориспільського району Київської області без повідомлення про це слідчого. Також він має з'являтися до правоохоронців і не може спілкуватися зі свідками. Нагадаємо, співробітники Києво-Печерської лаври отримали можливість потрапити до будинку Паші Мерседеса. Нам показали хороми, в яких на території комплексу мешкав митрополит. Як стало відомо, його помешкання має відразу кілька поверхів. Цікаво, що вгору воно сягає лише одного, а от вниз трьох. Зауважимо, що поверхом нижче спускатися могли лише обрані, але нещодавно там стався прорив водопровідної труби. І саме це дозволило співробітникам заповідника побачити, що ж ховається всередині помешкання митрополита. Так, на нижніх поверхах розташована сауна, тренажерний зал, а ще винний погріб. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.